Компанія Електромотор, шановні друзі. Ось на складі маємо зараз спектр культиваторів OLEO-MAC. Можете сміливо замовляти, зробимо для вас гарну ціну. Також не забуваємо, друзі, що використовуємо для таких от культиваторів напівсинтетичну оливу десять W тридцять, десять W сорок для чотирьохтактних двигунів, тому що люди часто питають, яке використовуємо мастило для таких цілей. От, як приклади, бачите, таке от мастило чотиритактне, напівсинтетика високої якості для садової техніки. Можливий варіант, наприклад, у вас є Enersol, таке от мастилко також можна використовувати. Є в наявності, шановні друзі. Також пам'ятайте, які у вас місткість картеру масляного у вашому культиваторі, для того, щоб він у вас працював довго, надійно та радував, скажімо так, своїм потенціалом і відпрацьовував свої кошти на ваше благо, шановні друзі. Ось за такими звертайтесь в компанію Електромотор, великий вибір різних брендів. Рекомендуємо OLEO-MAC від себе, тому що часто ними займаємося і зараз вони користуються попитом, тому можна приїхати подивитись, вибрати та придбати за гарною ціною. Компанія Електромотор, шановні друзі.